Жінку будило сонце. Вона розплющила очі і бачила у себе в ногах на бильці ліжка великого чорного півня. Півень мовчав. Мовчання видавалося жінці докірливим. Жінка під ковдрою одягалася і чекала, поки півень вилетить у вікно. Чоловік годував півня з уст, усміхався. Жіночі серця м'які, наліпимо з них півників, свищиків, дітям роздамо. Матері дітей малих навчали. Як здибається вам дядько з півнем під пахвою, привітайтеся та глядіть же, так, щоб ніхто не чув. Для котрої жінки півень співав, та й грошей у чоловіка просить. Усі ми на подаяння живемо.